Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо роздуми над псалмами. Є вже сьогодні це 15-й псалом. І дуже гарний це є псалом, дуже потрібний, я би сказав, насправді кожному з нас. І читаючи, роздумовуючи над цим псалмом, я собі згадав десь своє питання, яке не тільки звучить сьогодні в цьому псалмі тепер, тут, але яке собі ставив дуже давно і дуже часто. І це питання полягало в тому, що Господи, що Ти хочеш від мене найперше? Чого Ти прагнеш для мене, або чого Ти хочеш від мене? І роздумовуючи над цим питанням і зустрічаючися із думкою багатьох різних осіб, то дійшов до того якби висновку, особливо та думка одного архієпископа мені якби припала до серця, що найперше, чого Господь хоче від людини, щоби вона спаслася, щоби вона отримала спасіння. А від цього запитання, і потім уже від цього розуміння, що Бог хоче для нас цього, йде інше запитання. Що робити, щоби спастися? Які речі виконувати, що приймати і так далі. І якраз десь маємо відповідь і в цьому псалмі. Бо і цей псалом задається саме цим запитанням. Автор цього псалма, він каже: Господи, хто перебуватиме у Твоїм наметі? Хто житиме на Твоїй святій горі? І після цього перераховуються певні чесноти, чесноти про справедливість, про правду, яку маємо говорити в своєму серці, тобто правду про себе, правду собі. І потім, що маємо виконувати добрі вчинки супроти свого ближнього. Тобто і це якби є відповідь на питання, як отримати спасіння. Жити у правді щодо себе і жити у правді щодо ближніх. Але знову ж інше питання, а як це виконати, коли це є так важко, коли у нас через гріх перебуває егоїзм і гордість, коли і диявол хоче нам, намагається нам якби думку і спосіб життя влити в нас, що ми маємо думати тільки про себе. І якраз відповідь уже на це якби третє запитання можемо собі знайти у тому випадку із багатим юнаком, коли приходить багатий юнак до Ісуса Христа і питається, знову ж задає це саме питання, що робити, щоб отримати життя вічне. І в кінцевому результаті Ісус Христос каже, щоб зробити це, потрібно піти за мною.
Тобто, щоби могти виконувати ці чесноти, які перераховані тут, щоби могти робити всі речі, які приводять нас до спасіння, перше ми маємо піти за Ісусом Христом. Або, іншими словами, мусимо Йому щиро у правді повірити, мати віру в Нього і йти за Ним. Тобто старатися жити, як жив Він. І це якраз приведе нас до цього спасіння, яке Бог найперше хоче для нас, але так думаю, що якого і ми з вами усі прагнемо. Тому нехай Дух Святий водить нас от якраз цими дорогами, дорогами, які нас будуть вести до спасіння. Тому кожний собі проповідуємо про спасіння, молімося, особливо і цим псалмом, коли роздумовуємо на цю тему, тему спасіння. Просімо собі, щоб Господь завжди давав нам цю думку, добру думку про те, що Він є Спаситель, і Він є поруч нас, і Він якраз є той, хто буде вести нас правдивою дорогою, яка буде і вести нас до спасіння. Тому нехай Бог нам цього дарує і цього доброго усвідомлення, що ми є в Його присутності і є спасенні. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!